Я знов добрався в Miami і сьогодні зустрічаю батька з аеропорта. Я йому приготував один surprise. Зараз вам покажу. Тут електростанція стоїть. В Miami вечір пройшов невеличкий дощик. Тут у нас зараз сезон дощів. Немає жари, приблизно десь 30 градусів по Цельсію. Дуже гарна погода. Зараз я знайду десь місце, зупинюся і підготуюся до зустрічі з батьком. Батько повертається з України. Для тих, хто буде до мене їхати з України в Miami, я вас також буду зустрічати приблизно так само. Рейс з Варшави. По статистиці аеропорта, цей рейс уже приземлився. Так, для атмосфери включили французьку музичку. Під'їжджаємо до терміналів. Літак затримався хвилин на 20 від того, що він вже затримався на час. Шукаємо наш термінал. Величезний аеропорт. Він на термінал І. Термінал І. Зараз ми будемо його шукати. Я думаю, що він уже вийшов. Якщо він не вийшов, прийдеться робити круги, намотувати і отак просто вдивлятися в лиця, його шукати, тому що на зв'язку його нема. Не знайшов. Я думаю, що він, скоріш за все, пішов не на той поверх. Не на поверх, де прибуття, а на поверх, де відправлення. Так, їдемо по другому поверху. Він вже там стоїть, я знайшов. Не в правильному терміналі стояв. Зараз ми заводимо і робимо surprise. Включаємо кофеварочку. У нас тут кофеварка є. Молоко. Оп, мінералочку. Привіт!
Привіт.
Так, кава пішла.
А я вже хотів туди зайти, щоб мені там ставили карту. А ти бачиш, що мої визвали?
Ага. Ні, та нічого ніхто не дозвонив. Так, робиться кава, включаємо молоко. Так, перший пішов. Молочко бурлить. Так, я зараз роблю ще один. О! Генератор тужиться. Прямо тут на лінії прибуття заварюємо каву. Так, пішов. Другий. Другий стаканчик. Так, у нас тут весь сервіс. Є кришечка така. Ну, зараз молоко добавиш. Чекай, молоко добавимо. Ще є отака, дивись, така штука, мені Настя подарила.
Ой. Така жара.
Дивись, яка штука.
Це що?
Відкриваємо, це проста вода. Ставимо сюди. Нажимаємо.
Що, газировка?
Робиться газіровочка. <laughs>
Це як я вдома колись
Дві кави готові.
Два. Все, накриваємо.
А ти давно ж мене?
Та вже півтора часа тут крутюся.
А ти знаєш, що...
Все, з прибуттям.
Давай. А там, оказується, паспорт. І така ж черга, що ну.
Виключаємо. Все, з прибуттям.
Давай.
Глушим.
І ще вода.
Лотус.
Тобі цілу машину привітів.
Кого? Ага.
Від усіх.